Сьогоднішній репортаж з Бородянки ми почнемо з такого історичного факту. Колись у 1240 році цими шляхами йшов зі своєю ордою хан Батий. Сьогоднішні завойовники, рашистські ординці, злодіяннями перевершили чужинських кочівників Батия. Бородянка – це місце трагедії, місце смутку. Близько півтисячі осель зруйновано. Зо три десятки багатоквартирних будинків знищено. Чимало людей розстріляно, закатовано. Світ має постійно пам'ятати про трагедію Бородянки. Перший будинок у Бородянці, куди влучила рашистська авіабомба. В цьому будинку загинули люди. Шафа з книгами. 2 березня вранці прилетів літак рашистський з боку Білорусі.
Всім з тої сторони двома ракетами меншими вдарив одночасно в той, потім полетів, розвернувся і одну здоровенну кинув сюди.
Угу.
Потім полетів він туди, і туди з Білої Церкви Василькова зі сторони підлетів наший, і там за Бородянкою його люди бачили, збили. Він лежить там за Бородянкою. Якраз сусід виїжджав, я виїхав буквально за 10 хвилин, а він за мною, і в нього перед машиною летів через дорогу плам'я той літак, він падав там за Бородянкою.
Дехто ховався в підвалах, були люди і в квартирах, і
Да, ну це хорошо, що це з вечора запалили і багато його покинули. А той не горів з вечора. І там людей багато було, там в підвалах там більше було людей.
загинули люди, на жаль.
От такі.
І ваша оселя тут поруч ось також постраждала.
Да.
Пробило дах, в кімнатах, мабуть, все пошкоджено, так?
Та все там потолки, ти хочеш йди знімати, там все тече, нема нічого.
Все погоріло. Зараз нам господар покаже. А ви в цей час де знаходилися?
Ми якраз пройшли перед этим колоною, дом горів, і тут було це. Ми якраз успіли виїхати, буквально за 20 хвилин.
Перед тим, як вдерлися рашисти в місто, так?
Ну, рашисти вдерлися четвертого, так вони зайшли, а так іще до третього ще йшли колони.
Четверте. Колони їхні, російські, так?
І їхні, да.
Вони.
Якраз ми виїхали, за нами пішла колона, і після колони оце прилетів літак.
Тобто вам пощастило, ви виїхали з сім'єю.
Так пощастило, що будинок загорівся, у нас маленький внук рік. І не було дима, ми задихалися ночі. Від нього весь же дим, тоді погода була така, як слякоть, тепла, туман, воно все осідало сюди, тут не було, тут все було в диму, тут і підвал не спасав. Через то ми виїхали, що дитя вже соплі з носа пішли чорні вже за ніч. Все в щебенки, там стіна отако забита вікнами, перегородки, все зруйновано.
Все зруйновано.
Потолки пробиті, да. Опа, той загорівся будинок, той.
Так, ось сусідній будинок, він загорівся, і
Той, що нема, да. Та це, ну,
дощ погасив трохи полум'я.
і що воно не пішло далі.
Але це було просто пекло тут. Недалеко так, тут так впала бомба перша на будинок.
То вони там, оті на кругу, вони розбили перво десь 5 годин вечора, отак, 5:30 били там.
Там також загинули люди.
Да, там був перший, воно ж не готові зовсім були, щоб із літака і так цілонаправленно, так точно.
А ви думали, що так швидко увійде орда до Бородянки, ось коли 24-го розпочалася війна?
Та, звісно, що не думав, що так швидко будуть аж тут, а за 100, считайте, 120 кілометрів і 140 до границі.
Ну ось коли ви дивитеся на ці поруйновані будинки, що думаєте, як далі от нам сприймати ось це все? Україна має відродитися, стати на ноги і ніколи не пробачити ці злочини.
Та що ви бачите, є, не треба видумувати український велосипед. Є Германія та ж сама, в них була і денаціоналізація, і де те саме, є хороший рецепт розписаний. Що треба робити, кого притягувати. А ці українські всі демократії, Воно якось. Це потом.
Тобто треба жорстко карати тих, хто винен і хто своєю політикою привів ось руський мір сюди в Україну.
То ви. Оце привів.
І хто далі тут сповідує
Да, і те. Згоден, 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 згоден.
оцей руський мір.
Тут живе вже більше 30 років.
Жінка з Бородянки, в цьому будинку.
Ось в цьому будинку квартира влетіла. А мої 7 год на Луганщині. Нічого страшного. І це ще з 4-го року у нас з нею спори ще від Ющенка, що руський мір прийде і буде хорошо.
Тобто нічого страшного, що житло зруйновано.
Да, і Донбас весь всю Україну годує, а тепер стоїть за помощью, стоїть перша. Яку гуманітарку привезу, то привезу. Кажу, десь Донбас, кажу, я вже не хочу брати від цих клятих, як ти казала, бендеровців. Хай Донбас, він всю Україну годував 8 років, хай хоч раз привезе.
Це одинокі такі факти, чи є тут люди, які також сповідують руський мір? На жаль, були факти.
Були, були. Я розумію тих, що обманутих. Ну хто був у комісії? Їх же прізвища відомі. Хто навіть в тих виборчих комісіях, хто в депутатах був від цього міра.
ОПЗЖ тут мало коріння своє.
Мало.
На жаль. Треба це викорінювати.
І вони ж, да, і вони ж опять, і вони ж і при владі. І вони
При владі, кажете, зараз вони, депутати.
Ну, в депутатах їх нема, тому що партії нема. Але вони подівали другі рубашки, вони тоді ошибалися. І якби їх не запретили, зараз би сказали ПСЖ, вони б опять вернулися.
Ну і тут вони оговталися, відчули, що безкарно можна далі ходити українською землею, зачаїлися.
Так. По крайній мірі, ті, хто був депутатом і в комісії. Хоча б ті, не ті, що вже голосував. Хто балотувався.
І тут збираються періодично своїм кодлом, і нібито вони далі щось вирішують. На жаль.